Президент США Дональд Трамп зустрівся у Білому домі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і оголосив, що США та Альянс домовилися про поставки зброї Україні. Це боєприпаси, ракети, обладнання. Скільки зброї отримає Україна, не уточнили. Та Марк Рютте повідомив, що це буде величезна кількість військової техніки. А видання «Аксіос» дізналося, що йдеться про зброю на десять мільярдів доларів, яку союзники по НАТО закуплять для України. Говорили і про поставки систем П П О «Patriot», які прибудуть до нашої країни вже найближчими днями. Однак, скільки саме, поки невідомо. Дональд Трамп та Марк Рютте також обговорили санкції проти Росії. Вашингтон встановив для агресора дедлайн п'ятдесят днів.
We are very unhappy, I am.
Ми дуже незадоволені Росією, дуже, і ми ухвалили рішення. Якщо протягом п'ятдесяти днів вона не піде на мирну угоду, ми запровадимо надзвичайно суворі санкції проти неї.
Very severe tariffs.
Це мита сто відсотків на усе.
We don't have a deal in fifty days.
Ми хочемо, щоб війна закінчилася, та якщо цього не станеться, чекайте санкцій.
Tariffs of about a hundred percent. We call them secondary tariffs. You know what that Uh, we're gonna do something a little different for this country.
А от Україна отримає дещо інше.
We're going to supply weapons to NATO at a, at a large amount.
Схема така. Ми постачаємо зброю НАТО усіх видів у великій кількості.
They're gonna deliver the weapons, and they're gonna pay for a hundred percent of the weapons.
Вони оплачують сто відсотків цієї зброї.
So,
А далі НАТО негайно доставляє всю цю зброю туди, де йде війна, у різні куточки України.
so anyway, so we're going to be doing that with NATO.
Це вже схвалено нами.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Пане Олександре, я вас вітаю і принагідно також хочу привітати із Днем української державності.
Взаємні щирі вітання, поздоровлення і глядачам.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. На вашу думку, що говор-, про, що говорить, про що говорить рішення Трампа підписати угоду із НАТО і відтак посилити Україну і встановити новий дедлайн для Росії?
Ну, знаєте, я вчора дивився в прямому ефірі, значить, все це виступ Трампа, це зустріч була з генеральним секретарем НАТО Рютте, власне кажучи, присутні тут, як завжди, держсекретар, віце-президент США, міністр оборони. І, власне кажучи, було чітко зрозуміло, що Трамп офіційно заявив, що Володимир Путін фактично обманював керівників Сполучених Штатів Америки, починаючи з Буша, потім згадав Байдена, перед цим, значить, інших президентів. От, в те, що, що він говорить одне, робить це зовсім інше, а Трамп така людина, якого обвести навколо пальця неможливо, тому він приймає рішення таке, що зараз треба підтримати Україну. Власне кажучи, він у вас було у ставці вказано, що цей законопроект, який підготували сенатори американські, республіканці. Він трошки модернізований в таку легшу форму для Росії. Там було п'ятсот відсотків мит, зменшили до ста. Ну і grace period, тобто п'ятдесят днів дається для розмірковувань Путіну, що теж немало. Між тим, в порівнянні з тим, що раніше заявлялося і як діялося, це серйозна зміна позиції Вашингтона. Будемо вважати, що вона кардинальна, враховуючи, що тут знаходиться зараз Кіт Келлог паралельно. Сподіваюсь, ми про це теж поговоримо. І, власне кажучи, задали системи Patriot. Він каже, що буде постачати європейцям, НАТО за це платить. Скільки систем? Він згадав, до сімнадцяти систем США можуть постачати. Найближчим часом це три, за дві платить Німеччина і за одну Норвегія. Це уточнив генеральний секретар НАТО Рютте, який тут же був присутній. Тому ми бачимо зміну позиції Вашингтона, який остаточно зрозумів, що Путін веде нечесну гру. В інтересах миру в нього нема нічого. Остання телефонна бесіда показала, що Путін наступні шістдесят днів хоче вести великий наступ. І, власне кажучи, це спричинило те, що е, нарешті президент Трамп досить жорстко, послідовно і ефективно висловився щодо того, як треба реагувати на російські загрози. Студія.
А на вашу думку, після того, як завершиться місія спецпредставника Трампа пана Келлога тут в Україні, поки що він збирає певну інформацію, він спілкується із першими особами держави, з керівництвом, військовими. Так би мовити, він збирає інформацію для того, для того, щоб передати її в повній мірі безпосередньо Трампу. А чого очікувати вже згодом?
Ну, очевидно, ваше перебування майже тиждень в Україні. Звісно, що вчора зустріч з президентом, зустріч з міністром оборони, з головнокомандуючим, керівником військової розвідки. Далі будуть зустрічі трошки нижчого рівня. І фактично Келлог присутній при тому, що у нас формується новий уряд. Його, мабуть, теж ознайомлять з новими членами уряду і новим міністром оборони, який фактично це колишній наш, вже, кажемо, подав відставку сьогодні пан Шмигаль. От, то очевидно, що Келлог піде і по регіонам, має побачити ситуацію на місці, поспілкується із середнім рівнем управлінським, можливо, навіть з деякими низами, щоб зробити загальну оцінку того, що відбувається на фронті, які суспільні настрої в Україні, де можливо допомогти найкраще українським збройним силам і, власне кажучи, доповісти президенту США свою думку, як можна закінчити війну цю і яка здатність України тримати оборону, власне кажучи, відбиватися від російської агресії, якщо треба переходити в контратаки. Трамп сказав, що готується серйозна порція допомоги. Говориться взагалом про те, що може бути це десь на десять мільярдів доларів. Він сказав просто, що це будуть мільярди, мільярди доларів, і Путіну треба подумати над тим, щоб погодитися на мирні переговори. А в цей час генеральний секретар НАТО Рютте сказав, що я б на місці Путіна дуже уважно прислухався до слова, до слів Трампа, тому що це зовсім е, інша позиція, чим він, мабуть, очікував. І е, якщо дійсно підуть дії і щодо застосування санкцій сто відсотків тарифів і так далі, тоді бюджет Росії буде недораховуватися серйозних коштів. І, власне кажучи, ті, хто зараз торгують з Росією, вимушені будуть уникати цього. А це Китай, це Індія, які купують вісімдесят відсотків двох нафти російської. Тут і Туреччина, яка хоче член НАТО, але заробляє на торгівлі з Росією. І це буде зовсім інша картина. Ми знаємо, що Москва заявила, що дуже уважно вивчить те, про що заявив президент Трамп, з тим, щоб розуміти, куди рухатися далі. Щось вони вирішили, що надання Україні допомоги, допомоги це дуже погано, тому що це віддаляє весь процес від миру. І, і незрозуміло, Путін сказав, що наступні шістдесят днів буде наступати, а тут Пєсков згадує про мир. Очевидно, ці слова вже вплинули на декого з Кремля. І уважно вивчайте, що сказав Трамп, побачимо на дії Москви. Студія.
Пане Олександре, а от якщо подивитися на співробітництво тих країн, які згадував Марк Рютте, Китай, Бразилія, Індія, які мають тісні зв'язки, справді тісні зв'язки із Російською Федерацією, мають певні договірні зобов'язання про стратегічне партнерство. Як взагалі, які варіанти у них є в цій ситуації? Вони ж не можуть просто так відмовитися від того, що підписано на папері. На це звертає увагу і міністр закордонних справ Лавров, зараз їздячи і спілкуючись із представниками цих країн, із лідерами цих країн.
Ну, власне кажучи, у Росії був договір з Іраном, ну, <laughs> Але Росія нічого не виконала по договору, залишила Іран одного на один з Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки і так далі. Які там зобов'язання договірні у Китаї і так далі. Ну, власне кажучи, Китай може продовжувати торгівлю з Росією. Будь ласка, просто буде платити сто відсотків мито додатково. Індія те ж саме, просто це буде все дорожче, і тоді воно економічно чи вигідно, невигідно і так далі. І мито ж вводиться, бачите, настільки п'ятдесят днів грейс-період фактично доведення, а тільки змушення до того, що Путін нарешті сів за стіл переговорів, домовився про перемир'я, а потім і роз, розмовляв про справедливий мир, але не те, що він там мріє захоплення областей, там, регіонів і так далі, і привласнення української території. Тому всі ці дії Сполучених Штатів Америки, і підкреслює Трамп, направлені тільки для того, щоб змусити російську сторону задуматися над тим, чи треба їм продовження цієї війни, тому що Захід буде підтримувати Україну у воєнному сенсі і досить довго, і тривало, і послідовно, і Кремль має зважити всі за і проти. Студія.
п'ятдесят днів є е, на це у Кремля, у Путіна безпосередньо, які дав е, йому Трамп, е, говорячи вчора, е, власне, про, <clears throat> про ті обмеження, які можуть бути застосовані з боку союзників і Сполучених Штатів Америки. Дуже дякую за розмову. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний, повноважний посол України в Республіці Хорватія в десятому дві тисячі сімнадцятому роках, був з нами на прямому зв'язку.